Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Вітаю святом з Благовіщення Пресвятої Богородиці. Благовіщення в християнстві – блага вістка від Архангела Гавриїла до Діви Марії про те, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Ісуса Христа, Сина Божого. Так само ми сьогодні сподівалися почути новини Саудівської Аравії. Ну, новини, так як завжди, поки що невтішні. А невтішні, доки так будуть проходити переговори, і так буде наша сторона ставити питання. Ну, переговори почалися з неділі, сьогодні завершились, там один раунд чи два раунди було. Ну, делегації Російської Федерації і делегація американська хотіли зробити заяву вчора, сьогодні зранку не зробили. Ну і сьогодні, коли вже завершили переговори з українською делегацією, не зійшлися, так проінформували в соціальних мережах. Але саме що цікавіше, що за переговори ми мало чуємо від нашої в лапках влади, а більше чуємо за переговори стан переговорний від Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. Від нашої влади в лапках ми не чуємо такої інформації. То дуже погано, бо тому що робиться все без нас. Чому ми маємо чути американського президента про стан, який відбувається переговори, про стан України? Ну, я так думаю, скоріше, чому вони не зійшлися на ті заяви, які вони хотіли повідомити або розмістити в соціальних мережах, про те, що Росія захотіла більше, ніж, ну, по результатам переговорів могла отримати. Росія хоче, і так зараз вже переконала представника від Трампа, і, ну, ясно, що і частково, може, і Трампа вже переконала, що такі чотири області і Крим, області маю на увазі Луганська, Донецька, Херсонська і Запорізька, ну, згідно референдуму, вони повинні, ну і Конституції Росії, вони повинні належати Росії. Як вони можуть належати, як вперше Росія не окупувала їх всіх з одної сторони, з другої сторони, більша частина, візьмемо із Запорізької чи Херсонської, знаходиться на стороні України. Вони були українськими і так повинні залишитися українськими. Але, ну, скоріше, американська делегація була на стороні Росії.
Ну і результат нічого не отримали. Було би дуже добре, якби б сьогодні підписали перемир'я, і ми отримали звістку про те, що на День Благовіщення є перемир'я в Україні. Ну і відповідно тоді би європейські країни, зокрема Великобританія, Франція, ну і є інформація, і Данія, розмістили би на лінії розмежування свої війська. Ну і ясно, що перемир'я 30 днів би було. Потім, може, продовжилося до того моменту, коли б вже відбулися, ну, там, переговори кінцеві, і, відповідно, може, і зміна влади в Україні, і підписання мирної угоди. Але так не відбулося. І тому ми повинні все робити для того, щоб Україна була в кращій ситуації. А для цього повинні і влада схаменутися і нарешті всі зусилля віддати для армії, для Збройних сил України. А ми знаємо, що Верховна Рада, ну, то така Верховна Рада, та як вам кажу, що влади у нас в Україні немає. Ну, менше з тим, Верховна Рада прийняла постанову, ну, відповідно буде закон про підвищення зарплат міністерствам. Зараз міністерство будуть зарплату більше получати, ніж наші військові. То один є штрих, який неповага до нашої армії і інше. Крім того, зараз вже хочуть, вже розглянули в комітеті, і, ну, поки що перенесли, не знаю на скільки часу, користуватися Національній гвардії, поліції іншими засобами, ну, скоріше для того з мирними демонстраціями, які можуть виникнути, ну, в будь-який час або перед виборами, або під час виборів в Україні. Теж невтішна новина від нашої влади. Так що ми, от і я, наприклад, вас запрошую на свою сторінку зараз в Фейсбуці. Ну, вимушений створити цю сторінку, бо тому що одну сторінку мою ліквідували, другу заблокували, я не міг відновити в Фейсбуці. Так що заходьте на Фейсбук, підписуйтесь Богдан Гавриляк, англійське Г, в зв'язку з тим, що, ну, так, я вважаю, що так повинен бути переклад. Так що заходьте на мою сторінку, підписуйтесь і поширюйте, ставте лайки. Ну і відповідно в інших соціальних мережах. Разом ми можемо перемогти ту перше агресора, а потім ту владу в лапках. Агресора нам треба перемогти Перемир'я було б непоганим початком для того, щоб потім, розумієте, ми б перемир'я, ну, було перемир'я. Я так, я по останніх дописах своїх, минулих дописах писав про те, що рано, пізно, але то ближчим часом, може навіть і в травні, Росія почне помаленьку капітулювати. Маю на увазі здавати свої позиції. В них інфляція зростає. І якби не Америка зараз трошки не зупинила, а збільшила санкції, Росія би до кінця літа, на початок осені, повністю би, так як я повідомляв вас, капітулювала. Але поки що Америка допомагає. Але не звертаючи на то, якщо Україна зараз буде суцільно думати, влада в лапках буде думати за Збройні Сили України і всі зусилля, основне фінансове, матеріальне, забезпечити наші Збройні Сили України, щоб Збройні Сили України стали більш потужними, щоб могли і в дальнішому, і зараз, і в дальнішому могли себе захищати. Щоб відчув агресор, що з нами не потягатися. Тим більше, що Європа нам допомагає, як озброєнням, так і фінансами. Так що підписуйтесь на мої канали, ставте канали, соціальні мережі, повсюди підписуйтесь, бо тому що ваша підписка не тільки для мене, а і для соціальних мереж дуже важлива. Більша кількість переглядів, більша кількість лайків, коментарів допомагає і мені, що я зміг би вам доносити все свіжу інформацію, свіжі новини про те, що відбувається в Україні, як нас влада придушувала, придушує і дотепер, яка влада в Україні. А особливо я поширюю всі інформації, яка є можливість дойти до тої інформації різними способами. Вам проінформувати основне зараз, то є війна. Має бути перша перемога, ну, перемир'я, перемога і мир Україні. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі. З вами був Богдан Гавриляк.